Темний світ захоплює Стар Парк і навіть деяких бравлерів. Елевен Лумі скін дивних див, який буде у Бравл Пас, і вона стріляє вафлями. Так, вона має силу вафель, щоб боротися зі злом. У неї також є дві хроми – Ретро Лумі та Захоплена Лумі. Дасті Ніта полюбила темний світ, навіть взяла Демогоргона як домашнього улюбленця. А чи ми згадували, що Дасті Ніта гіперзарядна і також має дві хроми – Ніта з 80-х та Ніта з майбутнього. Гопер Бул приносить довгу руку закону з Гокінса у Бравл, що якраз у формі револьвера. Еді Драко рифує через цей сезон, подаючи трохи шреду у шоудауні. Вілгас може виглядати невинно, але він може контролювати силу темного світу для себе. І нарешті Скупс Агой Беррі, який не знає, як він тут опинився або чому він у цьому костюмі. Я думаю, йому пасує. Зануримося у перевернутий шоудаун, наш новий roguelike режим. Точніше, roguelite. Ми давно хотіли додати roguelite стиль геймплею у Бравл, і яка найкраща нагода, ніж колаба з дивними дивами. Перевернутий шоудаун грається так. Кожна гра є пробігом, у якому ти бравлиш через 5 етапів з обраним тобою бравлером. Коли починається етап, ти отримуєш можливість обрати нову силу. Сили можуть бути від оборонних, як більше здоров'я, до бафів, як швидший рух, або повністю актуальні, як більші снаряди. Обираючи певні сили, які добре поєднуються між собою або з твоїм бравлером, ви можете створити власну унікальну збірку і ставати сильнішими. На кожному етапі ви б'єтеся проти 9 інших гравців. Топ-4 гравців проходять до наступного етапу, а перший, хто виграє 5 ігор, отримує максимальні нагороди та вафлі. Звучить як класний ресторан. А якщо ви не в топ-4, ваш пробіг закінчується і ви можете почати новий з новими виборами. Чому так багато слів про вафлі? Ось чому. В цій події ви отримаєте улюблену їжу Евелін – вафлі, і зможете їх обміняти в івент-магазині на паки карт. Також є унікальні карти здібностей для певних бравлерів. Вафлі можна буде отримати у перевернутому шоудауні, битві з босом, квестах, щоденних перемог та халяви. Безкоштовні вафлі будуть доступні для отримання безкоштовно. Битва з босом. Об'єднуйтесь з іншими гравцями проти Векни та Демогоргона. О, і Духа Френка. Отримайте нагороди і, звісно ж, вафлі. Покажіть лють з нашими першими жіночими меха-скінами. Отримайте меха Менді у Бравл Пас разом з її хромами Оса Менді та Тіньова Менді. Меха Пайпер готова атакувати здалеку. Вона отримує гіперзарядну меха у формі Лотос Меха Пайпер. І у неї також є дві кольорових варіації. Тепер вона може виглядати приголомшивою, руйнуючи все лазерами. Меха Джесі готова запускати атаки. Її дві хроми Баблгам Меха Джесі та блискуча Меха Джесі, і вони перетворюють інших на металобрухт. Мало хто знає, але команда Бравлу любить спортзал, тому ми створюємо власну спортзал колекцію. Pump It Melody, Workout Charlie та Gum Red Mr. P.
Зустрічайте Тигра Леона, новий пропас скін, який еволюціонує у гіперзарядний скін Тіньовий Тигр Леон, разом із двома хромами Білий Тигр Леон та Підкрадливий Тигр Леон. Арчер Королева Пенні тепер у Supercell ID Rewards. Зустрічайте Джіджі, міфічну, як ви думаєте, вбивцю, так, ще одну. Вона частина тріо Джуджу, покинута балерина лялька, яка з'являється в крамниці див. Вона прийшла разом із дивною рукавичкою, яка нібито належала магу, що ніколи не залишав її. У неї є нова риса, вона заряджає свій супер від уникання ворожих снарядів. Вау, ого. Основна атака – піруетна сила. Вона обертається і завдає шкоди всім ворогам навколо. І це надає їй додаткову швидкість під час обертання. Її супер – це телепортація у цільову зону, де можна несподівано атакувати ворогів. Вона може знову використовувати супер, щоб повернутися на початкову позицію, завдаючи шкоди при відході. Джіджі – це швидка бравлерка, яка може виконувати смертельні атаки. Її можна розблокувати у Бравл реліз івенті, відіграючи ігри, щоб відкрити Джіджі бокси. У цих боксах також буде її новий міфічний скін. Гіпер! Чекайте, потрібно щось змінити. Зараз гіперзаряди дають величезний буст при активації, але ці бусти різняться для різних бравлерів. Ми змінюємо гіперзаряди, щоб усі бравлери отримали однаковий буст. А саме 5% до атаки, 5% до захисту і 20% до швидкості руху. Гіпер! Чому? Бо гіперзаряди давали трохи забагато, що робило боротьбу проти певних гіперів дуже дратівливою. Зменшення загального бонусу дозволяє кращу контргру при активації гіперзаряду. Заряди! Пем, мамина любов. Турель лікує при розміщенні і продовжує лікувати бравлерів понад їхній максимум здоров'я, надаючи захисний щит, який поступово зникає. Алі, болотоїдка, лікується на 20% від завданої шкоди під час гіперзаряду. Основна атака завдає шкоди від максимального здоров'я, а не від поточного. Міна, три ураган. Супер тепер випускає три урагани у формі конуса, які можуть відбиватись. Зігі, великий вихор. Гіперзаряд і супер повертається до нього після досягнення максимальної відстані або часу існування. Мегаквести – це ланцюжки квестів, які розблоковують нові квести після завершення інших. Мегаквести мають дві нагороди: одна змінна, а інша багато Brawl Pass XP. Є два типи – мегаквести та омега-квести. Нагороди омега-квестів вдвічі кращі. Кожен сезон Бравл Pass має ланцюжок мегаквестів на весь сезон. У ньому є 7 мегаквестів і фінальний мегаквест є ексклюзивним для Brawl Pass. Тепер у щоденних нагородах за 6 перемог ви отримаєте 6 нагород, а не як раніше за 8-3. Ми подумали і вирішили, що найкраще для всіх отримати 6 нагород за 6 перемог. Ми залишаємо це налаштування на зараз і подивимося, як воно працюватиме. Щоденні нагороди будуть випадковими щодня з цього пула можливих нагород. Стардропи, гіперзарядні стардропи, янгольські стардропи, демонські стардропи, суші, подарунки під час певних сезонів, мегаскрині, бумбокси та іноді мехабокси.
У списку командної гри тепер показуватиме гравців, з якими ви нещодавно грали. Нарешті ми знайшли застосування подвоювачем XP. Раніше вони подвоювали лише бойовий досвід, а тепер вони також працюють на досвід за квести. Нові тріо режими: тріо Wipeout та тріо Gem Grab. Чотири команди у Gem Grab, ви правильно почули. Наступний Бравл Толк буде через місяць. Ми не просто забули зробити ще одного бравлера. Заберете пін і йдіть.